Товариство, дивіться, глядачі, зараз ми заходимо на. Це ми зараз знаходимося на масиві Піщаній, це Студенческий 7, переулок Студенческий 7, так чи ні? Ось зараз ми спостерігаємо проблему, яка, перш за чергу, цікавить всіх жителів будинку, які знаходяться поруч. А саме, це діти, які заходять сюди на заброшену стройку, де вони потенційно підпадають під безпеку впасти, розбити голову чи ще щось. Кожен вечір тут відбуваються збори наркоманів, алкоголіків і все таке інше. Бите скло, немає вікон, немає дверей. Давайте зараз ми трошки пройдемося. Ось подивіться, бутилки з-під пива валяються. Ідемо далі. Тобто, я не можу зрозуміти, навпроти тут переживає у нас тут начальник ЖЕКів, які ці проблеми, я не можу зрозуміти, чому досі це питання не було вирішено. У мене два питання. Це перше питання. Або знайти власника і примусити його вкласти кошти, і в кінці кінців довести це будівництво до кінця, або створити магазин, або аптеку, або інше, або пошту, будь-за що. Або в кінці кінців заморозити це будівництво і конкретно наложити решітки, замурувати двері. От подивіться, що ми спостерігаємо. Шприци від наркоманів, які тут збираються кожен вечір. А діти, прилеглих тут рядом поруч живущих районів, саме цього будинку, тут проходять і гуляють, і бачать ці всі шприци. Кожен вечір тут збираються алкоголіки. Далі, якісь лахмоття, тряпки, вікна, розбиті вікна. То скажіть мені, будь ласка, якщо власник знайшов кошти, щоб взяти цю землю, для того, щоб тут побудувати таке приміщення і відкрити магазин, то що зараз немає коштів, щоб зашити решітками? Чи замурувати двері? Я не можу зрозуміти. Це тут гуляють діти. Сережа, дай я скажу. Василь Петрович, зверніть в кінці кінців на цю проблему. Звернувся взагалі близько, я не знаю, близько 200 жителів. І міліцію визивали, участково визивали, стільки заяв написали, все до одного міста, в кінці кінців. От подивіться, що робиться. Це ужас. Подивіться. Це третій поверх. Це діти вилазять на подоконник. Подивіться. Ось, зніми оце, прошу тебе. Оце, що тут відбувається, що це таке? І це я хочу сказати, що 2 місяці тому дитині маленької упав кирпич прямо на голову, дитина була в реанімації, у важкому стані. Хто за це поніс покарання? Хто за це відповідає? Невідомо. Скільки звернень надавалося вже? Скільки ми прохували, щоб це питання вирішити? Все начебто горохом об стіну. То що, приходити брати за одне місце, блін, і давати, чи що вухо? Що це таке? Бульбулятори? Куди дивиться участковий? Куди дивиться начальник ЖЕКа? Це дивіться, це ми зараз на третьому поверсі, ось шахта. Ось цю шахту ми бачимо, спостерігаємо.
Ні, ну не блядство, блядь. Ось ми бачимо картину, спостерігаємо. Значить, що ми бачимо? Це у нас четвертий поверх, так?
Ну так, да, це криша.
Криша, як тебе звати?
Міша.
Ось я з Мішею познайомився, я Богдан, координатор політичної партії «Воля». Значить, дивіться, биті бутилки.
Ну там.
Значить, отакий ось кирпич, отакий кирпич упав дитині на голову. Дитина була в реанімації, в важкому стані. Тобто кожна будь-яка людина може спокійно зайти на дах цієї споруди, скинути кирпич, викинутись або викинути дитину. І це буде що? Це буде горе кожній сім'ї, це буде трагедія. Хто за це буде відповідати? Невідомо. Куди дивиться адміністрація міста? Невідомо. Питання. Що потрібно робити? Раз подали звернення, другий, третій раз. Відповіді немає. Проблема не вирішується. Що потрібно діяти інакше? А потім кажуть, чому ви так радикально, чому ви так різко вирішуєте питання? А тому що по-доброму інакше ніяк не виходить. Значить, це край даху. Я звертаюся зараз до усіх чиновників нашого міста. Не сидіть в кабінетах і не включайте мороз. Виходьте з кабінетів, сідайте в свої машини, їдьте по місту, знаходьте проблеми, а їх знаходити не треба, вам їх реально вже люди підказують, ось є проблема. І потрібно негайно приймати рішення. Тобто, що ми бачимо? Оце кирпич, 5-6 кілограмів. Вітер чи ще щось, він падає. Падає кому? Пенсіонеру, дитині, нашій з вами дитині, на голову. І не дай Бог, щоб був фатальний випадок. І хто буде відповідати? Незважаючи на те все, що зараз ми побачили з вами проблеми, які ми зараз зафіксували і будемо це опубліковувати, навпроти цього приміщення проживає начальник ЖЕКу Кошляк Юрій Миколайович, який кожен ранок просипається у себе в квартирі, виходить на балкон і на вікно і бачить це приміщення. І уявіть собі, людина займає таку посаду в своєму ЖЕКу, яка постійно конкретно бачить, що тут травмуються діти, що тут збираються наркомани, що тут збираються алкоголіки, що тут відкриті шахти, в яку може впасти будь-яка дитина. То це важко йому доповісти своєму керівнику, Соколу чи кому там. Також піти на збори, прийти до мера і сказати: Василь Петрович, така є проблема, у мене в ЖЕКі, потрібно вирішити, є приміщення, є власник. Власника не можна знайти, а власника немає коштів, власник вмер, не дай Бог, або його немає. Є проблема, діти падають, травмуються, падають кирпичі. Потрібно заварити перший поверх, потрібно заварити другий поверх і заварити двері, щоб сюди не було доступу. Так, люди тут не впроти, щоб тут був дійсно або магазин, або почта. Тому потрібно робити негайно, вирішувати цю проблему. Може, досить? Скільки вже можна писати цих бумажок, писульок? Це приходити і як? Ну, Ну це ж вже немає ніяких взагалі, вже пояснень немає. І так, шановне товариство, що ми побачили? Висновок можна зробити один. Це ганьба адміністрації міста, це ганьба проживаючому навпроти начальнику ЖЕКа Кошлику Юрію Миколайовичу, який кожен день спостерігає за картиною оцієї ганьби і цієї соромності, де потенційно кожного дня може статися трагедія і горе, може загинути або травмуватися дитина. Тому потрібно цю проблему негайно вирішувати. І я звертаюся зараз до нашого мера міста, до керівників, до начальників, до начальника ЖЕКа, щоб це питання потрібно вирішити. Якщо немає власника або немає коштів, щоб цю проблему вирішити, за бюджет рахунок міського бюджету заварити ці вікна, заварити двері, щоб доступу сюди у наркоманів, у алкоголіків, у притона, і щоб наші діти туди з вами не заходили. І не дай Боже, щоб будь-яка дитина або людина не впала в ту шахту. Дякуємо за увагу.